Бідний багач. Жив бідний чоловік. Якось не міг він заснути, лежав і думав: чому бідним так тяжко на світі жити? Чому в багачів є все, а вони не діляться з бідними, ще й не доплачують їм? От якби я був багач, то й сам жив би і бідним давав би. Коли чує, а хтось ніби каже йому на вухо: візьми гаманець і будь багачем. У гаманці лиш один золотий. Візьмеш його, і там зразу з'явиться другий. Набереш, скільки схочеш, і кинеш гаманець у річку. Доки не кинеш, не зможеш нікому дати ані копійки, бо всі гроші пропадуть. Чоловік встав, засвітив свічку і з радості мало глузду не стратив. На столі лежав гаманець. Вийняв він з нього один золотий, а там одразу з'явився другий. Тягне він гроші і думає: до рання натягну стільки, що стане й мені, і всім, і кину гаманець у річку. Але вранці подумав: так, це велика купа грошей, але треба натягти за день ще більше, буде мені, буде і людям. А ввечері теж йому жаль стало кидати гаманець у ріку. Кинув вже вранці, подумав чоловік. Він знову не спав цілу ніч і тяг та й тяг гроші з гаманця. На ранок страшенно захотів їсти. У хаті нічого не було, а купити не міг, бо всі гроші пропадуть. Але кинути гаманець у річку і того ранку не наважився. Так минув тиждень. З голоду чоловік заслаб, але з гаманцем не розлучався. Хто б грошам не радий, думав собі. Як відчув, що гине, поніс гаманець до річки, та не кинув його, бо було йому шкода. І знову вернувся до хати і почав тягти золоті монети. Так і вмер він з тим гаманцем у руках серед великих купок золота. Не зробив добра ні собі, ні іншим, бо так уже є на світі, що золото засліплює людей, робить їх зажерливими, а незрідка й нещасними.